Сьогодні близько 19-ї години кілька сотень тернополян зайшли у приміщення облдержадміністрації. Міліція намагалась цьому перешкодити. Бажання потрапити у будинок активісти пояснювали тим, що люди прийшли на роботу в обласну раду і депутати облради будуть проводити прийом громадян.
Ми маємо себе поводити мирно. Нічого не має бути знищено. Не забувайте, це наш дім, і ми будемо тут в своєму домі господарями. Ми всі пам'ятаємо, зараз по всій Західній Україні, власне, народ перебирає своє майно до своїх рук. І так воно буде.
Ми хочемо справедливості. Наших дітей б'ють. Наша українська влада б'є наших дітей.
І наша міліція посилає ОМОН, щоб там гинули вони і ми, наші діти і вони.
Почала і такого в світі не було.
Близько години просили міліціянтів пропустити, а потім до людей вийшов депутат обласної ради Роман Навроцький.
Зараз ми перевірили, що на другому поверсі розміщений якийсь спецпідрозділ в касках, в масках, хлопці обладнані, а також такий спецпідрозділ знаходиться в Хоптяна в кабінеті. Ми закликаємо правоохоронні органи надати нам можливість зробити прийом громадян, наданий нам законом. У нас є звернення до голови обласної ради, щоб голова обласної ради надав нам приміщення для проведення прийому громадян. Працівники міліції зараз перешкоджають нам тій діяльності. Тому я закликаю ще раз, працівники міліції, дозвольте, будь ласка, провести прийом громадян, наданий депутатами.
Близько 19-ї вирішили зайти у приміщення облдержадміністрації. Через кілька хвилин люди зайшли в приміщення облдержадміністрації, розійшлись по усіх поверхах, підійшли під кабінет голови Тернопільської ОДА та вимагали зустрічі з ним. Людям повідомили, що Валентина Хоптяна на місці у приміщенні немає, однак кілька сотень активістів готові чекати до ранку.